Бажаю міцного. Друзі, поки ми, військові, очікуємо допомогу від міжнародних партнерів, зокрема від Америки, Офіс президента України намагається в черговий раз приховати злочин, направлений саме проти обороноздатності Збройних сил України. Друзі, як вам відомо, в квітні Конгрес США узгодив пакет допомоги Україні в розмірі 61 мільярд доларів. За прогнозами, щодо реалізації пакету потрібно декілька років. Але важливо те, що всередині цього пакету є дві особливо цікаві програми. Перша – це PDI, постачання зброї для України зі складів Пентагону, тобто прийшов та отримав. І друга – USAI, програма замовлення у промисловості зброї для України. Тобто замовив і тобі зброю чи боєприпаси виготовляють. Зрозуміло, да? Так ось, які саме види зброї, скільки і коли передати Україні в рамках цих програм, вирішує саме президент США. Друзі, друга програма USAI, вона довготермінова. І якщо замовити цьогоріч боєприпаси чи зброю, фронт отримає в найкращому випадку у середині наступного року. Так ось, в цьому сенсі найактуальнішою та найочікуваною для нас є програма PDI, на яку Конгрес виділив цьогоріч 7,5 мільярдів доларів. В порівнянні з минулим роком це було близько 14 мільярдів доларів. Так ось, друзі, найголовніше, в рамках програми PDI цьогоріч було витрачено лише 1,5 мільярди доларів. Тобто із 7,5 мільярдів витрачено лише 1,5 мільярди. А залишок в сумі 6 мільярдів доларів залишився в бюджеті США і залишиться надалі через те, що замовлене Україною озброєння та боєприпаси взагалі відсутні на складах Пентагону. Тобто, щоб ви зрозуміли, минулого року невитраченими залишилися 2,5 мільярди доларів із 14 мільярдів. І ніхто їх не повернув. Ця сума обнулилася. Вона повернулася в бюджет США, як невикористана. А цьогоріч ми втратимо військову допомогу на суму 6 мільярдів доларів саме через те, що влада мародерів та корупціонерів не поцікавилась, що саме зі зброї, необхідної Україні, є на складах в Пентагоні. І замовила саме те, чого немає на складах. Тобто, ви розумієте, відбувається повний саботаж як внутрі країни. Ми не визнаємо юридичну війну війною, в зв'язку з чим не запускаємо військову промисловість. Натомість ми йдемо по світу як жебраки та просимо допомоги. Нам намагаються допомогти, але наша влада мародерів та корупціонерів замовляє те, що взагалі неможливо виконати. Коротше, друзі, Втрата для України 6 мільярдів доларів на американське озброєння є невідворотня, тому що фінансовий рік в США закінчується 30 вересня. Тобто за тиждень ці 6 мільярдів просто пропадуть, обнуляться. А влада мародерів знову буде нам розповідати байки, що у них все під контролем і все йде по плану. Питання, по якому плану все йде? Торік втратили 2,5 мільярди і ніхто за це не відповів. Цьогоріч 70% всієї суми по програмі PDI – 6 мільярдів доларів. Просто обнуляться після 30 вересня. Друзі, по-моєму, це явний саботаж та зрада національних інтересів. Знайте правду, бережіть себе. Слава Україні!